Вітаю, шановні. Ось він, Ніагарський водопад. Зараз оце стоїть пил, водяна, така бризки води.
不是我们要
Он там маленький водопадик. І це з американської сторони. Ото сторона американська.
对对，那我就船要开船在那里啦，然后会这样进去，进去那个里面，
І ось отака сила. Людей дуже багато.
然后体验就冷的要死，对，明明在上面看就已经很漂亮了。没关系，我觉得等下一定会
Піду далі. Трошечки відійшла, людей дуже багато. Обстановка така, знаєте, всі е, збуджені такі, тому що це така сила. Люди фотографуються. And make me. Тут і дрони літають. Ну, це границя, треба сказати ще, що ось та сторона американська, то тут. Ну, дякувати Богові, живі, здорові, приїхали, побачила. Через одинадцять років мрії. Все, бувайте здорові, ще дивіться, буду знімати, бо дуже цікаво.